Так, <clears throat> сьогодні переглядаю свою рослинку, яку я замовляла в одному з інтернет-магазинів, агроінтернет-магазинів. Замовляла як фундук Red Majestic. Ось дивіться, дивлюсь, яке листя махрове. Ну, я не знаю. Дивлюсь фотографії і відео, який Red Majestic, то це зовсім не Red Majestic. Це вітання до агромаркету. Скажіть мені, будь ласка, що ви мені прислали? Що я вирощую, бо я не розумію, як з тим, з цією рослиною поводитись. Ось я посадила це минулого року, коли я вас замовила. Так, ось, це старий, старий пагін, який е, замерз. Замерз і пустив від корня ось цей, ось від одної почки пустив ось цей паросток. Що це? Скажіть мені, будь ласка, тому що Red Majestic, він має, по-перше, не такий листок, це листок махровий якийсь. Ось видно, як у огірка, можливо. Не знаю. От. І е, воно мерзне. <clears throat> Якщо Red Majestic, як в описі написано, що він має бути зимостойкий, то ось цей, він вимерз у мене. Ось видно старе стебло, те, яке я замовляла. Ось. Щось камера погано ловить. Постараюсь навести. Ось. Видно стебло, да? Старе. Ось обубки якийсь. Ось це такий паросток був. От. А тепер ось він пустив ось таке, воно плетюче, плететься, дивіться. Таке, як наче як виноград. Може, це якесь декоративне рослина і переплутали, не знаю. Ну, в общем, це мені <laughs> здається, що це не Red Majestic зовсім. І ось друга рослинка, це так само е, другий саджанець, який був замовлений, тому що в описі писалося, що треба парно їх висаджувати. Red Majestic запилює один одного. От, будь ласка, теж замерз цей паросток. Ось, ось, видно.
А видав з корінню або з почки тої нижньої самої ось такий паросток. Що це за рослина, не маю уявлення. Як з ним поводитись, як вирощувати. Ну, понятно, що підживлюємо все однаково, але як зберігати і що я рощу? Може, мені воно не потрібно. Тому, будь ласка, дайте відповідь. Можливо, ви, глядачі, в коментарях можете сказати, що це. Ну, тому що Red Majestic взагалі листя, ну, далеке від цього. Ось фундук замовляла, то що так само в агромаркеті в один час разом з тим Red Majestic замовляла. Так ось який лист у фундука. Він ось такий з прорізями, жорсткий трошки, ну, такий плотний, а той зовсім як махровий. Не знаю. Ось отакий фундук. Дивіться, бачу, що він і зимостойкий, тому що він постояв. Ой, це вже третю, ой, дві зими він в мене. Одну зиму, ні, другу зиму. Це ще одна зима тільки була, друга весна. Добре підріс. Бачу, що йому тут подобається і все добре. Теж в нас тут крапля стоїть. І ось фундук. Я напишу в описі і на відео в кадрі, як називається, бо зараз не згадаю, по-моєму, Гала. Галі, як-то, якось так. Напишу. Так само ми його два замовляли. І теж другий так само добре розрісся і добре зростає. А з Red Majestic, ну, просто якась плутанина вийшла. Чи може я чогось не розумію? <clears throat> Підкажіть. Дякую за перегляд. Всім гарного настрою, підписуйтесь і до зустрічі.